Пропоную вам завітати в гості у цей яскравий гарний будиночок, переглянути кімнати і меблі, які є у ньому. Нас зустрічає передпокій. Там можна зняти верхній одяг і взуття і розмістити його на таких вішаках. Потім завітайте до гостьової зали, де завжди є великі вмісткі меблі, в яких зберігаються речі. Наявний телевізор, магнітофон. Можна розташуватися на зручному дивані і переглянути щось цікаве. Або посидіти у зручних і затишних кріслах. Повторюйте, малята, за мною назви меблів і запам'ятовуйте їх. Потім господиня може запропонувати вам попити чаю на ось таких зручних стільчиках біля столу. Наступна кімната – це спальня, де є в наявності велике ліжко і шафи для речей. Малята, є шафи для дрібних речей і канцтоварів або книжок, а є шафи для речей, там, де наявні вішаки і полички, в яких зберігається одяг. Прямуємо на кухню. Тут кухонні меблі, полички і шафи для зберігання кухонних приладів. А також посередині кухні кухонний стіл і стільчики, за яким родина вечеряє, снідає чи обідає. Ну і, звісно, дитяча кімната, в якій живуть діти, де є ліжечка маленькі, маленькі меблі, шафа, письмовий стіл. У дитячих кімнатах меблі всі пристосовані до дитячого невеликого зросту, щоб було зручно і корисно для здоров'я перебувати на них, спати чи займатися за столом. Малята, зараз пропоную вам пройти по своєму будинку і назвати меблі, назву яких ви запам'ятали.